Сувора північна Скандинавія 9-10 століть була землею, де холод і суворість природи визначали долю людей. Уявіть собі нескінченні фьорди, вкриті кригою моря, вітри, що пробирали до кісток, і короткі літа, які ледве встигали нагодувати мешканців цих земель. Тут, серед засніжених гір і густих хвойних лісів, народжувалися вікінги – воїни, торговці й дослідники, котрі зуміли перетворити одвічну боротьбу з природою на джерело сили і стратегії виживання. Життя у цих умовах було непростим. Нестача їжі взимку, довгі морські переходи, суворий побут і небезпека від суперників – усе це формувало характер майбутніх легенд. Щоб вижити, вікінги розробили унікальні системи господарства. Вони поєднували мисливство, рибальство, скотарство та вирощування зерна. Улітку громади висаджували ячмінь і жито на вузьких родючих смугах землі, а взимку забивали худобу, засолювали та сушили м'ясо і рибу, робили запаси меду та пива. Холодний клімат не дозволяв довго зберігати свіжу їжу, тож техніка консервації була життєво необхідною. Дієта вікінгів включала багато жирної риби, м'яса оленів і навіть морських звірів. Це забезпечувало високий рівень калорій, потрібний для боротьби з холодом. Будівництво житла у вікінгів теж було пристосоване до суворої погоди. Їхні довгі дерев'яні будинки, вкриті дерном, мали товсті стіни, земляну підлогу і вогнище в центрі, що одночасно служило кухнею і джерелом тепла. Усередині мешкало по кілька родин і навіть домашня худоба, що додатково зігрівало простір. Тваринні шкури, ткані килими та дерев'яні перегородки зменшували втрату тепла. Такі архітектурні рішення були не лише практичними, а й культурно об'єднували громади. Кліматичні умови та нестача ресурсів робили морські походи не примхою, а життєвою потребою. Саме тому вікінги стали відомими мореплавцями. Їхні кораблі, довгі вузькі дракари, були легкими і маневреними, здатними долати не лише відкриті моря, а й мілководні річки. Це дозволяло вести торгівлю, здійснювати набіги та колонізувати нові території. Дисципліна на кораблях була сувора. Кожен знав свою роль, а уміння орієнтуватися за зорями і течіями давало перевагу над іншими народами. Таким чином, холодна Скандинавія штовхала їх до пригод, а суворість виховувала дисципліну. Не менш важливим був світогляд вікінгів. Вони вірили у богів, які втілювали сили природи – Одіна, Тора, Фрею. Їхня міфологія була сповнена історій про героїчну смерть, вічну славу і життя після смерті у Вальгалі. Ця віра давала психологічну стійкість, не боятися бою, холоду чи голоду, бо все це – частина шляху до слави. Саме поєднання суворої реальності і міфічної уяви зробило з вікінгів народ, що залишив настільки яскравий слід в історії Європи.
Коли сувора північна зима покривала Скандинавію льодом і снігом, життя вікінгів перетворювалося на щоденну боротьбу за виживання. Їхні домівки будувалися зі щільного дерева, дерну та каменю, що добре утримували тепло. У центрі будинку горіло велике відкрите вогнище, яке слугувало одночасно і для обігріву, і для приготування їжі. Житло ділили родини разом із худобою, щоб зберегти тепло та ресурси.
Вікінги навчалися жити у гармонії з природою, використовуючи її ресурси максимально ефективно, навіть із суворими обмеженнями холодного клімату. Найбільшою опорою для виживання вікінгів була їжа та спосіб її заготівлі. Оскільки зими були довгими, вони заздалегідь готувалися до нестачі свіжих продуктів. М'ясо сушили, солили або коптили. Рибу й молочні продукти перетворювали на тривалі заготовки – сир, квашене молоко, рибний соус. Полювання і риболовля допомагали поповнювати запаси навіть у холодні місяці. Вони також вирощували ячмінь, овес, капусту, ріпу та цибулю – невибагливі культури, що витримували суворий клімат. Секретом успіху було вміння комбінувати рослинні та тваринні продукти, створюючи висококалорійні страви для підтримки сил. Одяг вікінгів був не лише функціональним, а й майстерно виготовленим. Вовна, льон і хутро зігрівали навіть у найсильніші морози. Багатошарові костюми дозволяли регулювати температуру тіла, а плащі з овечої шерсті чи хутра лисиць і ведмедів давали надійний захист від вітру і снігу. Жінки-вікінги займалися ткацтвом, фарбуванням тканин і виготовленням декоративних візерунків. Одяг і прикраси були важливими ознаками статусу, тож навіть у суворих умовах вікінги залишалися вірними своїй культурі й символізму. Особливе значення мала спільнота, родинні й сусідські зв'язки. Селища були невеликими, і кожен мешканець мав свою роль – мисливець, рибалка, ремісник, торговець чи воїн. У часи випробувань громада забезпечувала підтримку і взаємодопомогу. Діти з раннього віку навчалися основ виживання, а підлітки готувалися до морських походів і бойових випробувань. Важливим був і культ предків. Вони вважали, що духи предків оберігають їх, даруючи силу витримати холод і негоду. Нарешті, духовна складова допомагала вікінгам залишатися сильними. Їхня віра у богів, як от Одіна, Тора та Фрею, створювала відчуття долі і непереможності. Сага про хоробрих героїв і оповідки скальдів підтримували дух громади. Холод і негода були для них не лише фізичним випробуванням, а й шляхом до зміцнення честі і душі. Усе це формувало міцний характер, який дозволив вікінгам не просто виживати, а ставати легендами, відомими далеко за межами рідної Скандинавії.
Коли сувора північна стихія змушувала вікінгів долати голод і холод, вони не тільки виживали, вони будували стратегії виживання. Однією з таких стратегій були далекі торговельні подорожі та грабіжницькі рейди, що дозволяли здобувати нові ресурси. Від Норвегії до узбережжя Англії та аж до Середземного моря їхні довгі вузькі кораблі – драккари – ковзали по воді, немов гострі стріли.
Саме ці морські походи приносили додаткову їжу, тканини, залізо, срібло та екзотичні товари. Повертаючись додому, вікінги привозили не лише здобич, а й знання про інші культури, нові техніки обробки металу та дерева і навіть інші релігійні уявлення. Усе це зміцнювало їхнє суспільство і допомагало тримати баланс у вкрай суворих умовах півночі. Щоб вижити, вікінги розвивали морські навички до досконалості. Їхні драккари були легкими, швидкими, водночас стійкими та здатними долати як відкриті моря, так і річкові русла. Тонкі дошки, дерев'яні з'єднання без жодного цвяха, просочування смолою та форма корпусу – усе це робило корабель витривалим. Навігація базувалася на знанні зірок, сонця, міграції птахів та течій. Моряки використовували навіть кристали, так звані сонячні камені, щоб визначати напрямок у похмурі дні. Усе це дозволяло вікінгам діставатися місць, куди жоден європейський моряк раніше не доходив. Разом із морськими походами процвітала й торгівля. Скандинавські поселення були пунктами обміну хутра, риби, бурштину та зброї на шовк, вина та прянощі. Торгівля була не менш важливою за грабежі. Вона забезпечувала стабільність і розширювала зв'язки з іншими народами. Вікінги привозили з Близького Сходу срібні дирхеми, із Франкії зброю, а з Британії – прикраси та тканини. Так поступово вікінги формували репутацію не лише безжальних воїнів, а й умілого торгового народу, який був здатний пристосовуватися до різних умов. Важливим елементом життя вікінгів було ремесло. Вони вміли кувати залізо, будувати складні дерев'яні конструкції, виготовляти ювелірні прикраси з дивовижними візерунками, металеві пряжки, шоломи, мечі, сокири – усе це робилося руками ремісників, які передавали знання від батька до сина. Такі вироби не лише підвищували бойову міць, а й були символом статусу, показником заможності та доблесті. Нарешті у вікінгів була чітка система правових і соціальних звичаїв, яка допомагала підтримувати порядок. Вони збиралися на тінги, народні збори, де вирішувалися суперечки, приймалися закони та визначалися подальші дії громади. Така організація дозволяла уникати внутрішніх конфліктів, розподіляти ресурси та обирати лідерів. Усе це вкупі робило їхнє суспільство стійким навіть у найнесприятливіших умовах півночі. Саме поєднання морських походів, торгівлі, ремесел та самоврядування перетворювало вікінгів на народ, здатний не лише виживати, а й ставати легендою.
У крижаному просторі північних морів вікінги були не лише майстерними воїнами, а й геніальними мореплавцями. Вони створили унікальні кораблі – дракари, які могли йти як за вітром, так і на веслах. Це дозволяло долати величезні відстані навіть під час штормів, а низька осадка суден давала змогу висаджуватися майже на будь-який берег. Кораблі будували з дуба й сосни, зміцнювали клепками та смолою, а ніс часто прикрашали драконячими головами, які мали відлякувати ворогів і духів моря.
Так народжувалася основа скандинавської могутності – можливість дістатися до Англії, Франції, Ісландії і навіть Гренландії. Разом із морською експансією вікінги дбали про підтримку сил. На тривалих рейдах вони перевозили запаси в'яленої риби, копченого м'яса, зерна та меду. Вони вміли робити напої, які не псувалися у холоді, та використовували спеціальні шкіряні бурдюки для зберігання води. У прибережних таборах вони сушили їжу на димових вогнищах, а під час зимівель солили та коптили рибу і м'ясо. Така система запасів рятувала їх у далекому плаванні і допомагала зберігати сили під час воєнних походів. Це було справжнє мистецтво виживання у світі, де навіть невелика помилка могла призвести до голоду. Крім зброї та кораблів, важливим було спорядження. Вікінги носили вовняні туніки, хутряні плащі, шкіряні штани та взуття з подвійною підошвою. У холодну пору вони вдягали шоломи, підбиті хутром капюшони і рукавиці з овечої вовни. Багато воїнів прикрашали себе амулетами у вигляді молота Тора, вірили, що це дарує їм захист і силу. У боях вони використовували щити з березової або ялинової дошки, вкриті шкірою, мечі, списи й бойові сокири. Завдяки дисципліні і бойовій підготовці вони здобували перемоги навіть проти чисельно переважаючих супротивників. Побут вікінгів теж був сповнений винахідливості. У скандинавських селах вони будували довгі будинки з дерева й дерну, де під одним дахом мешкали люди та худоба. Усередині ставили довгі столи, глиняні печі та жертовники для богів. На стінах висіли щити і зброя, а під стелею сушили рибу. Взимку такі будинки зберігали тепло, а влітку – прохолоду. Вікінги були не лише грабіжниками, а й ремісниками, фермерами та торговцями. Вони торгували хутром, залізом, бурштином, медом, рабами і привозили назад шовк, срібло і вино. Нарешті, релігія і вірування відігравали ключову роль у їхньому житті. Вікінги вірили в могутніх богів Одіна, Тора, Фрею та Локі. Вони приносили жертви, проводили ритуали та влаштовували свята на честь зміни сезонів. Багато хто готувався до смерті у бою, сподіваючись потрапити у Валгалу, залу Одіна, де воїни п'ють мед і тренуються для останньої битви світу. Такі переконання робили їх безстрашними, бо вони бачили смерть не як кінець, а як шлях до вічної слави. Саме ця психологічна стійкість допомагала їм витримувати крижаний вітер, штормові моря та невблаганні битви, перетворюючи їх на легенди півночі.
Життя вікінгів було не лише боротьбою за виживання, а й справжнім творенням легенд, які пережили століття. Їхні походи залишили слід у хроніках багатьох країн Європи, а слава морських розбійників і сміливих дослідників сягнула аж до Середземного моря. Скандинави заснували поселення в Англії, Ірландії, на території сучасної Франції та навіть досягли берегів Північної Америки задовго до Колумба.
Для народів середньовічної Європи вони стали символом невблаганної сили, що приходила з півночі. Та водночас вікінги не були лише руйнівниками. Вони привозили нові знання, звичаї та торгівлю. Разом із мечем і щитом вони несли товари з далеких земель: срібло з арабських ринків, шовк із Візантії, хутра з північних лісів. Їхні торгові мережі поєднували північ із півднем, а кораблі ставали справжніми містками між культурами. Завдяки цьому Скандинавія з ізольованого краю перетворювалася на важливого гравця європейської політики та економіки. Легенди про їхніх богів і героїв надихали покоління воїнів і поетів. Саги про Одіна, Тора чи Локі передавалися з уст в уста, формуючи уявлення про світ, де людина завжди повинна бути сильною і мужньою. Ці історії давали сенс життю та смерті, готували воїна до бою і нагадували, що справжня слава здобувається лише на полі бою чи у великій подорожі. Суворий клімат і жорстокі умови виховували вікінгів як надзвичайно витривалий народ. Їхня дисципліна, готовність ризикувати і уміння працювати разом робили їх не лише страшними ворогами, а й вірними союзниками. Братство воїнів у походах, спільна праця в господарстві і віра у власну долю створювали унікальну спільноту, яка не зникла безслідно. Сьогодні спадщина вікінгів живе в археологічних знахідках, у переказах і в сучасній культурі. Від романів до серіалів, від музеїв у Скандинавії до фестивалів реконструкторів у різних куточках світу, їхня історія досі захоплює мільйони. Вікінги стали більше, ніж просто сторінкою минулого. Вони символ людської витривалості, жаги до свободи і прагнення залишити слід у світі, навіть якщо доводиться боротися з крижаними вітрами та темними морями.